Так, ну а зараз ми з вами продовжуємо. Продовжуємо із директоркою стартап-центру Spark, завідувачкою кафедри менеджменту, професоркою Наталією Шматько. Будь ласка.
Дуже дякую, і я вітаю всіх абітурієнтів, ваші сім'ї і всіх-всіх, хто до нас приєднався. І дуже рада вас вітати саме в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут, який дуже активно розвиває інновації та стартап-рух. І саме для цього я хочу представити стартап-центр «Spark» Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Ну, хочу сказати, що ми дуже пишаємось нашим стартап-центром, тому що це єдиний в Харкові бізнес-інкубатор з зоною коворкінгу з площею більше ніж 600 квадратних метрів, який має два сектори з мультимедіа обладнанням, більше ніж 150 місць, де наші стартапери, де наші студенти, наші дослідники і PhD-здобувачі мають можливість розвивати свої ідеї, починаючи саме розвивати свої стартапи, починаючи з ідеї до комерціалізації. Тобто, за допомогою нашого стартап-центру ви можете вже отримувати гроші, якщо у вас є інноваційні ідеї. Стартап-центр Spark допоможе вам отримати кошти, саме впроваджуючи ваші інновації. Ви бачите на екрані це місія і бачення нашого стартап-центру і саме завдання, які ми виконуємо. Це освітні програми, які ми проводимо і для школярів, шкіл та коледжів, і для студентів, і бакалавріату, і магістратури, і вже для початкових і досвідчених дослідників, які мають інноваційні ідеї. Ну, ви бачите на екрані, це саме стартап-центр, і там дуже комфортно дійсно працювати нашим стартаперам, формувати свої команди. Вам буде допомагати основна команда стартап-центру та ментори, які дійсно будуть підтримувати на всіх етапах розвитку стартапу. Хочу сказати, що ми надаємо абсолютно 100% підтримку і далі, коли ваш стартап вже сформований, допомагаємо вже вивести його на ринок, тобто бути привабливим для інвесторів, бізнес-ангелів, тих підприємців, підприємств тощо, які готові вже вкладати кошти в ваш стартап.
І також я хочу представити команду стартап-центру. Така потужна команда, чим вона унікальна? Вона унікальна саме тим, що всі члени команди є представниками різних спеціальностей, тобто професіоналами, які можуть допомогти вам абсолютно у всіх сферах. Це і IT-спеціальності, і зварювання, і електричні апарати, і менеджмент, і бухоблік, і системний аналіз тощо, тощо. Тобто команда буде підтримувати вас як в онлайн-форматі, так і в офлайн-форматі. Хочу сказати, що у нас дуже велика кількість партнерів, і тут не всі представлені партнери, тому що якщо до початку війни ми працювали в офлайн форматі, зараз ми перейшли на такий змішаний формат, ми працюємо і в онлайні, і в офлайні, в безпечному середовищі, бомбосховищі, але дуже сподіваємось, що після перемоги дуже скоро ми повернемось саме в стартап-центр. І наші партнери – це як провідні українські вузи, як провідні українські організації, українська спільнота і підприємство, так і міжнародні університети, міжнародні організації, з якими в нас підписані меморандуми, і ми активно з ними співпрацюємо. Також хочу сказати, що у нас такий вже великий досвід, тому що стартап-центр почав свою роботу в 2021 році, і ще до початку війни ми провели велику кількість заходів, дуже цікавих, це індустрія 4.0, тобто ми поєднали і підприємців, і студентів, і ректорів університетів для того, щоб вони могли дійсно налагоджувати оцей контакт і формувати ком'юніті підприємництва. Ми провели потужний захід саме щодо навчання викладачів в нашому університеті, де саме спікерами були провідні підприємці, люди, які займаються стартап-рухом не тільки в Україні, а й у всьому світі. Це були ментори, які підтримували наших, скажімо так, здобувачів. Ми підписали меморандум між ЄО Бізнес-інкубатор і між Українським фондом стартапів. Далі ви бачите, що з початку війни ми почали налагоджувати саме наші міжнародні стосунки з міжнародними партнерами, підписали меморандум з Райнвальським університетом міста Клеве, Німеччина, співпрацюємо з університетом Твенте, Нідерланди, відвідали і також співпрацюємо з університетом Аальта, Фінляндія, працюємо з технічним університетом Дрездену. Ну, тобто і самі навчаємось, і намагаємось розширити оце стартап-рух у світі.
Далі хочу сказати, що ми дуже пишаємося, що в листопаді місяці ми запустили саме стартап-школу для школярів і учнів коледжів. Вона поділяється на два етапи. Перший етап ми вже пройшли, де є переможці, прийняло участь більше ніж 110 школярів. Було проведено абсолютно в офлайн форматі, де діти мали можливість навчатись на вже існуючих стартапах, розуміючи, що це таке взагалі стартап-рух, з яких етапів складається розвиток стартапу і що треба зробити для того, щоб бути привабливим для інвесторів. І вже з лютого місяця цього року ми запустили другий етап стартап-школи, де школярі мають можливість генерувати власні ідеї. Вони також навчаються все ж таки, і їх підтримують ментори і провідні спікери, але вони вже мають можливість генерувати свої ідеї і далі йти за певним шляхом для того, щоб комерціалізувати свої стартапи. І також буквально сьогодні я повернулася з технічного університету Дрездену, де у наших PhD-здобувачів була можливість також відвідати університет, розповісти про стартап-рух, розповісти про інновації, і організувалась вже така наукова ком'юніті між Луцьким національним університетом, між Дрезденським технічним університетом, ХПІ і Тернополем. А також хочу сказати, що ми відкрили офіс YEP, YEP Accelerator, який дуже активно також займається в Україні і у всьому світі стартапами. Хочу представити вам деякі стартапи нашого університету. Це стартап Well Together, який розробив портативний девайс для зварювання, який вже отримав певні винагороди на дуже серйозних змаганнях. Далі це проєкт Аломія, який був створений ще до війни і став дуже успішним. Зараз це вже не стартап, зараз це вже бізнес, тому що вони отримали великі інвестиції. Це додаток для психологічної підтримки людей. Стартап iCardi – це також електричний девайс, який пов'язує саме пацієнта з лікарем і йде автоматична передача даних, що відбувається саме з пацієнтом. І Pretty Ukraine – це також додаток для молоді, для української молоді, який дозволяє дізнаватись про наші традиції, про українську культуру тощо. Ми розробили стартап «Щоденник», який допомагає стартаперам, початківцям розуміти і мати поняття щодо деяких стартаперських понять, скажімо так. От, і ви бачите наші міжнародні партнери, з якими працює наш університет, саме з точки зору стартап-руху. І це абсолютно не весь список, це і Стамбульський технічний університет, і Туреччина, це і університет Твенте, Нідерланди, це і університет Аалто, Фінляндія. Велика кількість. Ми провели всеукраїнський фестиваль інновацій вже під час війни, також в мікс-форматі, офлайн, онлайн, де прийняли більше ніж 60 команд участь і були міжнародні експерти, які оцінювали саме наші команди. І про те, що я сказала, що нещодавно, буквально в цьому місяці, ми відкрили офіс ЄП, який дуже допомагає розвивати саме стартап-рух в нашому університеті. От, ви бачите, що в нас дуже великі плани розвитку, і я буду дуже щаслива, якщо ви вже, як наші студенти, зможете прийняти участь саме в нашому стартап-русі. А я і наша команда, і особливо наш університет буде максимально підтримувати вас, саме вашому майбутньому. А ми розробили також онлайн-платформу, тому що ми розуміємо, що дуже важко зараз скомунікувати офлайн, тому будь-хто, де б ви не знаходились у світі, має можливість зайти на наш сайт стартап-центру і використати цю інтернет-платформу, де ви можете показати, що у вас є, наприклад, ідея, але ви не знаєте, що робити далі. У вас є команда, але вона не повністю сформірована і вимагає якихось спеціалістів, і ми можемо вже отримати фідбек і допомогти вам в цьому питанні. Тому дуже дякую за увагу, і далі я хочу представити наступних спікерів, які зможуть розповісти вам про нові шифри спеціальностей Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.